Всім добрий день, з вами Поле Знань. Продовжуємо ділитися результатами наших досліджень, і сьогодні мова про густоти соняшника. Норма висіву або густота продуктивного стеблестою – це основний елемент планування успішного врожаю. Тому що якщо висівати на неправильну густоту, це веде до ризиків значних недоборів врожаю, а також до втрат при збиранні. Тому обґрунтований вибір норми висіву дає можливість створити оптимальну густоту вегетуючого посіву, і тоді кожен гектар даватиме по максимуму. Наші експерименти із густотами у полі знань мали таку схему. Схема передбачала 10 варіантів різних густот від 30 до 120 тисяч. І було також використано 4 гібриди з різним періодом вегетації, які підходили під різну гербіцидну технологію захисту. Це Тор, Старк, Авалон і Грут. В ході науково-дослідної роботи ми маємо такі результати і висновки. Із збільшенням густоти продуктивного стеблестою від 30 до 120 тисяч на 1 гектар поступово збільшується параметр висоти рослин. Але разом з цим ми бачимо, що в нас зменшується параметр діаметру кошика. Для ранніх гібридів це майже 50% для Тора і Авалона, а для середньоранніх гібридів Грута і Старка це лише 40%. Зменшення площі листя ми також спостерігаємо на фоні того, що збільшується густота продуктивного стеблестою від 30 до 120 тисяч. Якщо спостерігати на показники врожайності, ми бачимо, що оптимальна продуктивна густота для гібридів була наступною. Для Грута це 70 тисяч, де ми отримали врожай на рівні 3,43 з гектара. Тоді так само ми спостерігаємо найвищий показник врожайності для гібрида Тор, також 3,67 із гектара. Для Старка густота дещо нижча 60 тисяч, 3,75 тонни з гектара. І для Авалона густота була найменшою. При 50 тисячах гібрид дав найвищий показник 3,75 тонни з гектара. На цьому все. Я вам дуже вдячний за увагу. Побачимось.